Кожен з нас думав про своє майбутнє, що на нас чекає, ким ми станемо, чи можливо було б без наших вчителів.
Звичайно, ні. Але сьогодні наш останній дзвоник, і прийшов час прощатись.
Цей день, як ніколи, хочеться сказати найкращі побажання школі, адже з нею пройдений немалий шлях.
Скільки доріг протоптано навколо школи, скільки дверей відкривали нам у нове життя.
Ми завжди будемо згадувати з теплотою спільні роки і пам'ятати друзів.
Звичайно, наших вчителів, які дали нам поштовх у життя і включили в нас все важливе і потрібне.
Шановна Олена Вікторівна, ви наш перший вчитель, ви та людина, яка повела нас у невідому країну знань.
Люба Олена Григорівна, ви були для нас турботливою мамою, прекрасним вчителем та взірцем для наслідування. Ми вдячні вам за те, що ви віддавали нам свою любов, не потребуючи нічого навзаєм.
Шановна Людмила Анатоліївна, дозвольте висловити вам нашу глибоку вдячність за мудре керівництво, потрібні поради і чуйне ставлення до своєї роботи.
Шкільне життя не було б таким неймовірним, якби не креативні ідеї Олени Олегівни. Дякуємо вам за ваш талант.
Скільки мов ти знаєш, стільки разів ти людина. Завдяки Ользі Іванівні ми маємо змогу відкрити цей безмежний світ.
Олена Миколаївна, ми вдячні вам за те, що ви відкрили для нас не лише сторінки зарубіжної літератури, а й складали непростий, але зручний для нас розклад.
Ми не пізнав би фарб нашої калинової мови без Тетяни Григорівни. Ми горді тим, що вчителем з української мови та літератури були саме ви.
Ми дякуємо Наталії Володимирівні за те, що ви відкрили нам світ історії і навчили, що Україна не на карті світу, вона тут.
Альона Геннадіївна, ви пояснили нам, що як би ми не старались, енергія нізвідки не береться і нікуди не дівається.
Дякуємо, Любов Миколаївна, за те, що навчили нас завжди тримати себе в формі і прагнути до переможних вершин.
Шановна Лідія Олександрівна, ви пояснили нам, що тема з математики не тільки знадобиться нам у школі, а й повсякденному житті.
Урок Олександра Вікторовича дозволили нам відчути себе частиною природи і пам'ятати, що у ланцюгу живлення ми завжди повинні бути на вершині.
Любі вчителі нашої школи, ми хочемо, щоб ви запам'ятали нас активними, яскравими та креативними, часом лінивими, але при потребі старанними, крикливими, але активними на уроках.
Ми надіємося, що назавжди залишилися у вашому серці. Дякуємо вам, наші рідні, за все.
Дякуємо вам! Ми будемо сумувати!